Гляньте, ось це і є знаменитий Коропець. Видите, ось там. Це Коропець знаменитий на весь світ, в якому, коли заспіває півень, чути на дві області і три райони. Місцеві жителі його називають Малою Швейцарією, але це маленьке непорозуміння. Пройде небагато часу, і Швейцарію будуть називати Великим Коропцем.
Володимир Петрович, фундатор місцевого музею, давно мріяв увічнити історію Коропця. Але, побачивши камеру, так розхвилювався, що, як кажуть, передав куті меду. А хотів історик і літописець, закоханий у місцеві краєвиди, які справді нічим не поступаються швейцарським, розповісти людям про те, що село Коропець вже 500 років тому отримало магдебурзьке право, що воно має свій прапор і герб, затверджений Геральдичним товариством у Львові, і навіть власний гімн.
Паска інакша, а бабка інакша. І так воно йде з давніх давен. І я, напевно, своїм дітям все передам, щоб наша традиція не пропадала. Бо якщо ми не будемо вчити своїх дітей, своїх внуків, то ви знаєте, що наше то давнє старе все пропаде. А так ми хотіли б, щоб трималося воно споконвіку, як воно йде, і щоб воно йшло до кінця, потім, як то кажуть, потім буде існувати світ.
Усе життя в Коропці крутиться навколо головного проспекту. Саме тут збираються мешканці села, щоб поділитися останніми новинами. Місцеві дотепники називають Коропецький проспект Хрещатиком або <laughs> Бродвеєм. А коли в Коропці гуляють весілля, воно, звісно, розпочинається саме звідси. Жених іде з одного боку проспекту, обов'язково зі своїм оркестром. Наречена прямує з іншого боку, також із своїми музиками. Місцева музична школа підготувала стільки професіоналів, що за право пограти на святі змагаються. Буває 10 оркестрів. Дивіться, люди добрі, як я розстаюся з парубоцьким життям.
Поцілунок молодят, як годиться, скріплюється печаткою в Народному домі Галичина. Богдан Гаврилишин, що нині живе у Швейцарії, мабуть, найвідоміший у світі виходець з Коропця. Він громадянин Канади. Упродовж довгих років очолював Міжнародний інститут менеджменту у Женеві. До його порад прислухалися керівники багатьох країн світу. Серед виходців з Коропця існує традиція дарувати рідному селу щось вкрай необхідне. Цього року Богдан Гаврилишин з послом Швейцарії в Україні Жаном Франсуа Каммером привіз для місцевої школи та ПТУ комп'ютерні класи. Коропець повинен крокувати у майбутнє в ногу зі світовим прогресом.
Prenez et puis on prend les morceaux.
On y va.
Готові?
Да.
Раз, два, три.
І той кусок на двох, що розрізали на двоє.
Gardez. Ah, voilà.
Так, отець освятить.
Vous les gardez.
Раз. Прошу. Так, добре.
Venir.
Господи Боже Вседержителю, поблагослови цей комп'ютерний клас, що він став джерелом праці на Твою славу, добродушевне, тілесне всі, що тут будуть працювати, навчатися, охороняй від усяких диявольських лиха. Святого Духа. Амінь. Благословляйся, освячу класик, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляйся, освячуйся, класиком святичним Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
За найкращих часів у Коропці правили службу в двох греко-католицьких храмах, костьолі та двох синагогах. Щойно Україна стала незалежною, жителі села зібрали всесвітній з'їзд виходців з Коропця. З Америки, Німеччини, Австралії та ще з 20 країн з'їхалися вони на батьківщину. І вирішили зібрати гуртом кошти та й відбудувати греко-католицький храм Святого Миколая.
Бо я бував у деяких селах, де виглядає, що ніби село є, а воно не зовсім живе. А тут відчувається, що якось того життя ще збереглося, енергії то збереглися. Знаєте, це так як, ну, може, частину якраз минуле передається трошки, значить, що то колесо крутиться, його не зупинили. Вони його сповільнювали, вони пробували зупинити, воно якось не зупиняється. Ну і це є також майбутнє. Знаєте, що люди не здаються, вони не зневірюються.
Біля цих дерев у радянські часи стояв пам'ятник Дзержинському. Він нагадував жителям Коропця, хто в їх селі хазяїн.
Ворогом того ладу я відчув себе, коли мені було 12 років. Майже задурно ні за що і мене, і мою всю родину мали розстріляти. І за мене, звичайно. Я не хотів видати свого батька. Хоча я не мав чого боятися і видавати, бо батько був на другій вулиці з дітьми, жив. Мене ніхто не заставляв йти в ліс серед ночі, брати зброю, нести хлопцям харчі, брати від них підпільну літературу, розносити при зброї. Я міг наткнутися на кожному кроці на засідку застави гарнізону, ЧК і загинути. Це ми знали. Я бачив кожен день, йдучи в школу під муром напроти НКВВ, бачив жертви, бачив повстанців, тих, з якими я вчора спілкувався, сьогодні вони вже лежали під муром. По два, по три, по одному. Десятки я їх перебачив.
Ми думали, що радянська влада буде гуманніше, розумієте, після війни. А оказалось, що більше жорстоко було. Ніхто не думав. Ми з 40-го року, як прийшла радянська влада, то люди зустрічали Знаєте, з такою ми позбулись панів, хотіли кращого, а оказалось, що не так. Почали репресії, почали тюрми. За що ми так знелюбили радянську владу. Ми приїхали, ні города, ні хати не віддати. Старенька баба, двоє старих, матір сліпа осталась, пенсії не дали, інвалідності не дали, і з чим жити, і города не дали. За те, що сестра була в підпіллю.
Знаєте, це село було справді таке дуже патріотичне село, навіть ще за австрійських часів. І я гордився тим, що насправді українське село, люди можуть бути бідні, але вони не соромляться того, що вони є. Вони тут не були русинами, ані малоросами. Моя ідентичність то все ж таки в великій мірі визначена тим, звідки я. А звідки я – це звідси.
Лиха доля розкидала жителів Коропця по світах. Наприкінці війни юний Богдан Гаврилишин з батьком поїхали на захід. Вони сподівалися повернутися через півроку. А склалося так, що вперше після розлуки вдалося побачити рідних лише через чверть століття.
Воістину воскрес! Дорогий Богдане Дмитровичу, дорогий Жан-Франсуа, дуже приємно сьогодні вас вітати в найсвітліше українське свято Воскресіння Христове. В цей весняний сонячний день сам Господь Бог зустрічає посла держави Швейцарія в Коропці на Україні.
Я рада бачити вас. Ну, я вас також, мені дуже приємно. Тут Данко познайом. Воістину воскрес.
Ходи, ходи, доню. <laughs> Ходи, побачиш, в якому люксі твій тато роджений. <laughs>
Христос воскрес! Наймолодший, але як
Très bien.
Сідайте, sit down.
Сідайте, будь ласка. Ти є? You want to go there? Huh?
Якщо до сьогоднішнього дня вітання було традиційне християнське «Слава Ісусу Христу», то сьогодні ми всі вже радісно вітаємо «Христос Воскрес!» І відповідають люди: «Воістину Воскрес!»
Воістину воскрес.
Каже, просто, що ми маємо таку людину. Проста сільська жіночка, вже старша, і сказала, це, певно, була сама вища оцінка.
Дякую.
Дякую.
Так, будьмо.
Дякую.
Будьмо. Будьмо. Де будемо стояти, майже так.
Спитай.
C'est le privilège de la Suisse d'avoir accueilli il y a bien longtemps la famille Havrylyshyn.
А це для мене великий привілей, що я є разом тут зі сім'єю, що повернулася до тієї частини України, котра є чудова частина України і котру я перший раз відвідую.
Бачу.
У мене склалося життя дуже важке. Тато забрали в 47-му році, і тато в Архангельську помер з голоду. Ми лишилися з мамою, нас четверо дітей. Мама працювала у колгоспі. Сестра, я ще мала сестру Гелену, вона пішла у ПА. І з 47-го року вони не хотіли здаватися українці, і їх там погинуло 5 чоловік. Її кинули тут, вона була такий жолоб. Ми навіть не ходили дивитися, бо навіть то не можна було, бо то мамі сказали, мама зімліла зразу, що мама вже не могла встати, маму жінки підняли тут вдома. Ми ходили по ночах спати, не спали вдома. І приходять, кажуть, були добрі люди і у КГБ. Бо так було часом, що приходили і каже, слухайте, ви збирайтеся і тікайте, бо всієї ночі будуть вивозити.
А нас обминуло то, що не впізнали, що моя сестра була. Просто не впізнали і так нас Сибір обминув. Але все одно життя важке, бо я кажу, ми куди ми не оберталися, ми скрізь були бандеровці. Ми не мали. От, забрали у нас коні, забрали у нас плуги, забрали все, що було. І нічого так і до цього часу не повернули. Мого брата Богдана склалася доля дуже добре, файно. Але наскільки я знаю, що йому дуже було прикро. Після, як він пішов, після тої війни, важко працював. Потім він добився до того, що йому стало легше. Його мама померла коло мене. І все вона споминала, чи я дочекаюся побачити свого сина. І так вона не могла дочекатися. Тягне його додому, до рідних.
Богдан Дмитрович заспіває пісеньку, як він був парубком, і він покорив серце українки Леоніди. Як це він зумів зробити, яку пісеньку він запропонував у Вишневому садочку в Канаді, то ми...
Ну, садочку, то я не думаю.
То ми, ні, я кажу,
То не зовсім так, але хай собі.
Я ту пісню, що...
Так.
Ще раз починаємо. У зеленім раз зі мною ягідки він збирав, свою мені відкрив любов, мене ягідко звав, мене ягідко звав. Солодкий чар любеньких слів, він серце влив моє. Він перший раз сказав мені, мила, люблю тебе.
Мадонну поставили у Коропці там, де колись стояв чавунний чекіст.
Моя мама, яка могла закінчити тільки четверокласну школу в той час. Дівчата не ходили до школи, і так, і тоді в той час тільки була шестикласна школа тут. Знала тільки дві книжки, але знала їх на пам'ять. Це була Біблія і це був Кобзар. І як я вивчав багато опісля, але мені так здавалось, що як знати справді ці дві книжки, то це майже вистачає на тому, щоб знаходити свій духовний шлях і щоб знаходити свій національний і патріотичний шлях в життю. В нас на Україні є тільки два справжні авторитети. Це Бог, який вічний, і це Тарас Шевченко, який для нас буде вічним.